В Україні проходить масова облава на ухильників. Співробітники поліції, Д Б Р та внутрішньої безпеки З С У повідомили про підозру майже тридцяти особам, підозрюваним в ухиленні від служби, як цивільним, так і військовим, а також провели понад шістдесят обшуків по всій території країни. За версією слідства, в більшості випадків чоловіки подавали фіктивні документи про незадовільний стан здоров'я або необхідність догляду за хворими родичами. Один військовий завдав собі травму. Їм загрожує до десяти років позбавлення волі. Поліція називає цю спецоперацію «Опікун». Це її третій етап. В ході перших двох було виявлено близько ста фактів підробки довідок про догляд за людьми з інвалідністю. Також варто нагадати, що в Україні змінили правила вручення повісток під час мобілізації. Тепер їх не обов'язково вручати особисто. У разі відмови від отримання повістки людину можуть звинуватити в ухиленні від призову по мобілізації.